Вітаю на моєму каналі Руни, прогноз та магія. <clears throat> Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні зібрав останні новини, те, що багато питань було, багато всякого буде. Одним словом, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Почнемо із такого отруєння Асада. Да? Уже не перший день ця новина гуляє, і дуже протирічливі, якби, інформація надходить. Хто каже було, хто каже не було, ну одним словом. Давайте подивимось, чи було, якщо було, що там взагалі з ним, з тим Асадом. Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд. Та давайте на три руни буквально. Покажіть мені, будь ласка, ну, досправді було ось десь нещодавно отруєння Башара Асада. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Кано. Пуста руна. Ну-ну, поясніть. Тейвас перевернутий. Якась хитра дія по відношенню до нього дійсно була. Тобто, ну, сказати, що брехня, я не можу. А що у нас тут? Альгіс перевернутий, Кано, пуста руна, Тейвас перевернутий. Ну ось якась дія по відношенню до нього хитра якась, таємна, реалізація чийогось плану. В той же час Кано розкриття інформації показує. Дійсно, загроза йому була. В небезпеці він. Асад той. Ну, добре. Наскільки все погано? Давайте подивимось. Ну, цікаво буде одним оком долю глянути, який фінал, власне, у нього буде. Як липку його вже обдерли, власне. Так само, те, що я і прогнозував. Ну, подивимось, що буде далі. А, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі, поточний стан здоров'я Башара Асада. Скажіть вам правду. Ансус. Райдо перевернута. Ото перевернутий. Іса. Лагус перевернутий. О, так непогано приложило. Дагас, і що? Наутіс перевернутий. О, то тут повний набір. <clears throat> Ну, гаразд, давайте. Про що в нас тут? Що ми маємо? Що ми маємо?
Ансус, Райдо перевернута, Ото перевернутий, Іса, Лагус перевернутий, Дагас, Наутіс перевернутий. Ну, багато чого перевернуто, але в контексті здоров'я, ну, зразу, що у нас? Проблеми з головою, дослівно. Ну ні, це поки що не про якісь там, не про якісь відхилення, це може бути проблеми з мовою, зокрема, якесь там заїкання і так далі, і тому подібне. Ну і все, що в голові. Мозок сюди ж. Зразу. Проблеми з опорно-руховим апаратом. Зразу. Да. Ось іще Отав часто показує спадкові хвороби, в принципі. Да. Мало Отав може показувати в тому числі і сечостатеву систему. І там не все гаразд. А далі, Іса. <clears throat> Ну, знаєте, як втрата чутливості. Втрата чутливості, що у нас тут? Опорно-руховий апарат і так далі. Знаєте, ну от реально, таке враження, ніби десь лежить зараз. Під капельницями там чи де. Ну от реально. Ну ні, це не параліч поки що. Но, тим не менш, приложило так гарно, знаєте. Далі, Лагус перевернутий. Ну, це або проблеми з кровоносною системою, і ще дуже часто показує якраз проблеми з почками безпосередньо. А оскільки у нас тут сечостатева падала, я все-таки більше в сторону почок дивлюсь. Хоча й по кровоносній теж прилетіло. Далі, Дагас. Ну, це у нас психоневрологічні хвороби. Прекрасно. Ну що ж, шибануло по голові дійсно. Може, депресія там яка почалась, може ще в нього які там манії, фобії повилазили, і оце от все. Да-да-да, це все сюди. І мало того, що й Наутіс перевернутий. Ох, вишенька на торті. Ну що, так само по проблеми з нервами показує руна. В той же час показує і обмеження. Часто густо це обмеження якраз рухливості. Проблеми із суглобами, наприклад, з опорно-руховим апаратом і так далі. Що ми маємо? Знов таки, психоневрологічні проблеми з нервами. Шибануло по нервовій системі. Притом, так, знаєте, гарненько шибануло. Як би тут у нього дійсно якась там депресія на основі цього не почалася, чи ще там, чи взагалі дах не поїхав, бо по таким рунам, в принципі, можливо. Так що то, що він там Башар, той Асад, цвіте і пахне, да от ні, не разу. А ну давайте добре, фінал подивимось, який фінал життя у нього буде. Ну, власне, смерть мене цікавить, яка? Таки природня чи не зовсім?
Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, який буде кінець життя у Башара Асада? Скажіть вам правду. Наутіс. Прямий. Ну-ну. Евас. Кано. Гебо. Райдо. Отав перевернутий. А, розумію. І що? Фінал? Фінал феху. Ага, ясно. Ну, дивіться, перспективка така собі. Не дуже хороша, власне. Що ми тут маємо? Наутіс, Евас, Кано, Гебо, Райдо, Отав перевернутий і Феху. Ну, ось Наутіс, ось, власне, все. Це вже норни дивляться на нього, щоб зробити його ниточці чик. Власне, да. Карма, да, ще огрібе. Огребе ще наостанок і огребе гарно. За всі свої злодіяння, за все те, що він робив. Мало того, це обмеження. Обмеження і в дорозі. Мені це йде як вигнання. І, в принципі, я правий, то, що тут отав перевернутий, а це чужина. Не дома він в кращий світ піде. Точно. Ну, це вигнання, ось дійсно. В обмежених можливостях, десь в дорозі, до речі. Ева з Райдо. Схоже, щось із транспортом буде, схоже, це буде в дорозі. Знаєте, як би. Буде чийсь план реалізований, домовленості ось якісь. Ну, до речі, я дивлюся на це. Да Росія, ну реально. Ну хто це ще може бути? Хтось підпрацює на Росію. Власне, от і все. По домовленості його то його. Ютуб деяких слів не любить, останнім часом взагалі себе веде цікаво. То краще зайвий раз не провокувати. Ну що, так само, дорога. Явно дорога. Транспортний засіб, а ось дорога. Ну, точно, точно щось у дорозі буде. Не дома це буде, і це не в плані того, що це не в Сирії буде, да, як його дім. І це навіть не в тому, що це якась власність буде його. Ні-ні-ні. Це десь ось в дорозі буде щось таке. Ну і що, за гроші. Гроші падають, власне. Приберуть його за гроші. Замовне то його. Ну, ви зрозуміли, власне. Ну, до речі, Отав часто показує підклад, ну, якби я діагностику негатива проводив, да? І тут ще феху, як якийсь предмет іде. Знаєте, таке враження, ніби йому щось підкладуть в транспорт, і те щось його таки в кращий світ і відправить. Ну, десь так воно виглядає. Ну, таке. Фінал сумний буде. Ну, Sic semper tyrannis. Такова участь тиранов. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Були питання про папу Римського. Він там на Різдво якраз відкрив п'яту браму базиліки святого Петра. І там цілий ритуал з тим був пов'язаний. Оце от все, ось зараз спеціально фото відкрив із того. Ну, що зразу кидається в вічі. Папа в своєму там супер-пупер оцьому облаченні на інвалідному візочку, да, перед тою брамою. Ну, виглядає, м'яко кажучи, дивно. Ну, гаразд. Давайте загалом суть цього ритуалу запитаємо. Яка справжня суть цього ритуалу була? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, о там на Різдво Папа Римський відкрив святі двері базиліки святого Петра і проголосив ювілейний святий рік. Що це взагалі за ритуал був? Справжнє його призначення мені покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Кано. Іса. Альгіс. Так. Наутіс. Ну, звичайно ж. Отал перевернутий. Цікаво. Пуста руна. Да поясніть. Соуло. А, в цьому плані. Чесно, чекав, що буде цікавіше. Ну, гаразд. Що в нас тут? Кано, Іса, Альгіс, Наутіс, Отал, Пуста руна, Соуло. Три руни вищих сил підряд упали. Ну, в принципі. Далі, що в нас тут? <clears throat> Ну що, розкриття інформації. Кано часто, а тут і Соуло, святкування показує теж якісь, знаєте, як радісні події, ну щось таке. Розкриття, відкриття інформації, відкриття чогось ніби як, ну це не забороненого, чогось обмеженого, да? Тобто прям ціле дій, ну це можна як ті ворота прочитати, власне, так? Тим не менше, тут є якийсь умисел, Кано показує, що якийсь умисел є, умисел прихований. Хоч я запитав справжні мотиви, не все на поверхні. Далі, ну що, заради захисту, знаєте, ритуал заради захисту. Правда, без маніпуляцій не обійшлося, щось тут таке.
Хитре під цей ритуал так само затягли. Ну, ось, власне, можна прочитати це як той собор. Да? А якщо по-другому взяти, це ж руна влади в тому числі. Влади якої? Да влади релігійної. То, що поряд вищі сили впали. Ну, дивіться, маніпуляції з чим пов'язані? Із владою. Владою якою? Релігійною. Да. В даному випадку, ну, вищі сили, якби, да, відмітились тут, але це не про вищі сили трошки ритуал був. От в чому справа. Ну і що соло? Ну, ось ніби святкування, ну, вищі сили святкування. Ніби, да, це все під Різдво піднесено як різдвяне дійство. Да? Ну, правда, соло ж показує не тільки святкування, соло показує енергію. Ага, а тут у нас іде Наутіс, тут у нас іде Іса і так далі. Ну що, збір енергії на певний ритуал, в тому числі, який проводили або паралельно із цим, або опісля, якби. Ватикан в своєму репертуарі. Куди ж без ритуалів? І ні, я зараз не про церковні ритуали, від слова зовсім. Розбір Ватикана у мене на каналі є. Можете подивитись, повторюватись не бачу сенсу. Ну, тому таке, чогось страшного я тут не бачу, ну то, що вони там хитрять, мудрять і енергію збирають на свої цілі, це да, як і завжди. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте далі. І зараз найвеселіша тема буде. Ну і в лапках найвеселіша. В Китаї нова зараза з'явилася. Да. Спеціально слово одне не хочу казати, бо ось моїм колегам на Ютубі, колегам по цеху, Ютуб благополучно зніс ефір за те, що вони якраз цю тему розглядали і дуже часто там певне слово використовували. Да, політкоректність, оце от все, свобода слова на Ютубі. Угу. Ну таке, то я буду називати хворь, зараза і так далі. Ну, всі зрозуміють, про що мова, да? Одним словом, нова трясця з'явилася в Китаї. Уже інформація ось буквально сьогодні була, що вже трясця виявлена і в Україні, в Казахстані, в Індії, і ще там десь, і вже починають запевняти, що це, мов, така трясця, яка була кожен рік. <laughs> Зразу питання, а що ж ви раніше тоді на цьому так увагу не акцентували? Ну, давайте подивимося, що це воно таке. Тому що на 25-й рік мені поява якоїсь нової зарази падала. Мало того, мені падали обмеження, пов'язані з тою заразою. Угу. Читайте між рядків, як це все називається. Знов таки, YouTube обдурим.
На. Ну що, поїхали. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що це за хвороба така, яка знову виникла в Китаї? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Гебо. Манс. Клас. Отал. Беркана перевернута. Ось, власне, сама трясця. Ансус. Ага. Дагас, і що? Що? Куда? До Єри. Прекрасно. Ніхто й не сумнівався. Що в нас тут? Гебо, Маннас, Отал, Беркана перевернута, Ансус, Дагас, Єра. Зразу йде співпраця, співпраця кого? Людей. Чи рукотворне воно? Да. Ось якась організація за тим всім стоїть. Організація, яка займається безпосередньо здоров'ям. Угу. Можна прочитати, що й хворобами. Угу. Передається ця вся трясця повітряно-крапельним шляхом. Ось, власне, Ансус те й показує. Тобто це респіраторна трясця, будемо так називати. А ось вона мутувала, в даному випадку воно так і йде. Ну, мутувала не без допомоги людей, да. Це не матінка природа постаралась. І Єра показує, да це ж було вже, власне. Як знайомо, ну як знайомо. Ну да, добре, давайте подивимося, чи це дійсно ця трясця, яку мені показували руни не раз. Чи це може все-таки воно... О, давайте ще порівняємо з отою попередньою заразою, яка в 2019 році виникла. Давайте ще порівняємо. А потім подивлюсь, чи це ця трясця, власне, яка на 25-й рік має обмеження запустити. Чи це ще щось буде. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оця от хворь, яка виникла в Китаї. Як вона по відношенню до тої хворі, яка виникла в 2019 році? Як вона? Сильніше чи слабіше? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду.
Кано перевернута. Вуньо перевернута. Феху перевернута. Ну, в принципі, вже ясно. Ну. Наутіс, Хагалас, Перт. А чого? Поясніть. А, в цьому плані. Ну, дивіться, якщо порівнювати із тою заразою, яка виникла в 2019 році, то воно слабіше все-таки. Тим не менш, у цієї напасті своя специфіка. Ну, тут, власне, і показали. Що в нас тут? Кано перевернута, Вуньо перевернута, Феху перевернута, Наутіс, Хагалас, Перт і Беркана. Ну, дивіться. Не настільки велику температуру воно дає, не настільки велику слабкість організму. Ну, і в даному випадку як розчарування йде. Да? Тобто зараза в 2019 році та могла й по психіці дати, в тому числі. Ця ні. Це простіший варіант. Ось, ну, мало того, розчарування мені показують, ну, тому що воно, ну, легше, ну, простіше в цьому плані. Схоже, хотіли щось більш таке, знаєте, потужне вивести, но що то пішло не так. Далі. Ну, ось, в принципі, по силі показують ось обмеження, обмежене поширення буде, до речі. Схоже, вже почав відповідати на наступне моє питання. Ну, якісь обмеження з цією хворобою будуть. Ну, прям не такі глобальні. Це, знаєте, десь якесь щось локально може бути отако. Може, знов там Китай закриється і оце от все. Ну, таке, що прям загальносвітовий масштаб, ну, воно так не виглядає. Ну, мало того, ось обмежене поширення буде, обмежена сила. Обмежена сила цієї хвороби. То воно, в принципі, ну, йде як слабіше, як корова. Ну, ви зрозуміли. Ось, далі. Ну, обмежене поширення, да. В той же час зараза може якби швидко-швидко поширюватись. Тобто, ну, воно заразне доволі таки. Ось. Мало того, під ударом хто? Перт, Беркана, вагітні жінки. Угу. Під ударом, в першу чергу, якраз вагітні жінки. Ну і діти, хочеться бонусом сказати. Саме діти, саме маленькі, ті, які не так давно народились. Ну і людям, в принципі, з ослабленим імунітетом теж варто поберегтись. Ну, що, профілактику загальну всі знають, да? 2020 і 2021 рік нас дуже гарно навчив, як поводитись із Хворобами всякими різними, да? І так далі. Ну, капуста, квашена капуста в поміч. Там багато вітаміну С, там багато всяких різних для організму корисних речовин, мікроелементів різних і так далі, і тому подібне. Угу. До речі, наші предки дуже, якби це було обов'язкове блюдо, квашена капуста, і явно неспроста. Предки щось знали. Тому якби рекомендую. Але, да, нюанс. Капуста не всім підійде, особливо людям, у яких проблеми із травною системою. Там від капусти можуть початися і спецефекти. Небажані. <clears throat> Ну і дітям маленьким, відповідно, квашена капуста теж там можуть бути нюанси. Ну, гаразд, давайте далі. Подивимось, власне, чи це воно, та хвороба, яка обмеження дасть в 25-му році, чи може ще щось новеньке буде. А може стареньке повернеться. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну оця от хвороба, про яку активно почали ЗМІ писати ось на початку 25-го року. Чи це та хвороба, яка дасть, ну, глобальні обмеження по планеті, по країнам? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо. Наутіс. Феху. Єра. Хагалас. І що? Ансус перевернутий. Ні, не воно. Це не воно. Буде ще щось. А, що у нас тут? Райдо, Наутіс, Феху, Єра, Хагалас, Ансус перевернутий. Ну, дивіться, показують знов таки, дублюється попередній розклад, да? Ну, окей. Показують обмежене поширення цієї гидоти. Мало того, поширення її вдасться якось, ну, знаєте, обмежити, контролювати. Обмежена кількість населення цією напастю перехворіє. Якби тут не йдеться про дуже великі цифри. Це не планетарний масштаб. Мало того, ось фініш, знаєте, якось воно раптово. Як почалось, так раптово і закінчиться. Ну ось. Все. Ну і Ансус перевернутий. Показують обман. Хибна думка. Ні-ні. Хибна моя думка в даному випадку ні. Це не та зараза, яка дасть глобальні обмеження. Ще щось буде. Те щось буде більш забористе, потужне, і те щось буде пізніше. До речі, Єра осінь, в принципі, показує. Допускаю, що під кінець року нам подаруночок зроблять. В лапках, звичайно. Ну таке. Тому якби прям загальне поширення ні, і це не настільки страшна напасть. Як то кажуть, у страха очі великі.
А ну, а давайте ще одне. Цікаво мені стало. А чого так? Ну, якщо кажуть, що ця хворь була, що це не щось нове, чого так нагнітати почали? Ну, давайте запитаю. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну, до речі, ну добре. А, ну, раз, покажіть, поясніть мені, будь ласка, ну так, а чого так почали нагнітати про цю от нову хворобу з Китаю, про цей HMPV? Чого нагнітати так почали всі ЗМІ, засоби масової інформації і так далі? Причини мені поясніть. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Прекрасно. Беркана. Інгус. Ну куди без того? Гебо. Кано. Ну, і що? Ансус. А, ясно. Ясно, як божий день. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Беркана, Інгус, Гебо, Кано, Ансус. Дивіться. Потік інформації, мало того, хитрість, підводні камені тут є. Пов'язані якраз з чим? Зі здоров'ям. На кону бабло, можна не сумніватись, що б це таке. Мало того, Інгус Гебо, вигідна співпраця, проплачена співпраця, якщо хочете. Проплачена тими, хто пов'язаний зі здоров'ям. Привіт фармкомпаніям, я так розумію. Сподобалась ота зараза в 2019 році. Дуже прям лапки сверблять повторити. Я так бачу, то що пентаклі прямо аж в очах світяться. Ну, проплачена співпраця. Вигідна співпраця. Ну, ось вам розкриття інформації йде, поширення інформації і так далі. Ось багато, ось нам несуть новини, інформацію ту саму з усіх сторін, якби з усіх цих. А мета то хитра. Мета хитра. Мета у тих, хто, власне, займається то здоров'ям. Угу. Я так, як я це бачу? Тобто, що вони проплатили, щоб цю всю кампанію, да, проплатили 100%. На що воно? Щоб люди знов-таки кинулись по аптекам, почали скупати там всякі різні, там, не знаю, маски, санітайзери, вітаміни і так далі і тому подібне. Угу. Розумієте тепер, да? Бабло. Ось. Ось що на кону. Притом велике. Ну, все.
Нічого нового. Ну, а раз, постарався максимально коректно це все озвучити для Ютуба. <laughs> Ну, якщо раптом відео знесуть, ну хоча б знатимем причину. Ну, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!